Вітаю! Ця лекція присвячена CRM-системам, з англійської Customer Relationship Management, інструментам, які допомагають бізнесу краще спілкуватись з клієнтами, не забувати жоден контакт і підвищувати лояльність. CRM – це як пам'ять компанії про кожного покупця, що він замовляв, як реагував, коли востаннє заходив, яку знижку отримував і так далі. У цьому блоці ми розберемось, що таке CRM простими словами, побачимо, які функції вона виконує, і подивимось на приклади реальних CRM-платформ. Що таке CRM-система? Це органайзер для усіх стосунків з клієнтами. Вона знає, коли і скільки хто що замовляв, що запитував, які знижки отримував і навіть чи менеджер з ним вчасно зв'язувався. CRM-система, з англійської Customer Relationship Management, це програмне забезпечення, яке дає змогу бізнесу керувати всіма контактами з контрагентами, тобто лідами, потенційними клієнтами, реальними покупцями і партнерами та постачальниками. У це визначення входить широкий спектр можливостей, які повинні виконувати CRM. Наприклад, впорядковувати базу даних контрагентів, працювати з замовленнями, об'єднувати та контролювати всі звернення клієнтів, працювати з дзвінками, вести базовий управлінський фінансовий облік, вести первинні документи, створювати та контролювати виконання завдань, повноцінно працювати з залишками товарів, оптимізувати робочі процеси, як внутрішні, так і зовнішні, налаштовувати додаткові маркетинг-активності, підтримувати сторонні інтеграції тощо. Головне завдання CRM – це допомогти компанії краще розуміти клієнта, покращити обслуговування і автоматизувати взаємодію, щоб не втрачати потенціал прибутку через людський фактор або хаос. Основні функції CRM-систем. CRM – це не просто база з телефонами клієнтів, це справжній багатофункціональний інструмент, який допомагає компаніям не втрачати жодного контакту, систематизувати роботу і заробляти більше завдяки персоналізації. Такі ключові функції CRM-систем. Перше – управління контактами. Система зберігає всі дані – ім'я, імейл, покупки, коментарі, дні народження. Наприклад, CRM підказує, що клієнт востаннє замовляв 3 місяці тому. Ми надсилаємо персональний промокод на повернення. Друге – управління продажами. Слідкуємо за всіма угодами. На якому етапі клієнт, що потрібно зробити, хто відповідальний. Наприклад, новий лід, комерційна пропозиція, дзвінок, угода закріплено в CRM.
Третє – маркетинг. CRM дозволяє запускати розсилки, сегментувати аудиторію, автоматизувати акції. Наприклад, лише тим, хто раніше купував рюкзаки, надсилаємо розсилку з новою колекцією. Четверте – обслуговування клієнтів. Тут зберігаються всі звернення, скарги і відповіді. Менеджер одразу бачить історію взаємодії. Наприклад, клієнт писав про несправну доставку. Менеджер одразу бачить ситуацію і вирішує питання оперативно. П'яте – автоматизація. Рутинні задачі виконуються без участі людини, нагадування, повідомлення, статуси. Наприклад, CRM сама створює завдання менеджеру передзвонити клієнту завтра о 16:00. І останнє – аналітика та звіти. Платформа показує, скільки лідів, хто купив, яка кампанія спрацювала, які проблеми наявні. Наприклад, у CRM видно, що більшість покупок з Instagram, а розсилка дала лише 3 заявки. Отже, робимо висновки.
Уяви, що всі процеси твого бізнесу об'єднані в єдиній системі. Збір та обробка замовлень, спілкування з клієнтами, воронки продажів – усе це KeyCRM. Зрозуміла для тебе, потужна для бізнесу. Зручно спілкуйся з клієнтами, об'єднавши всі месенджери в одному інтерфейсі. Збирай заявки з сайтів, маркетплейсів та Instagram, не втрачаючи замовлень.
Популярні CRM-системи. На ринку CRM-систем сотні варіантів. Але ось топ-платформи, які реально працюють і підходять для різних потреб бізнесу. Наприклад, HubSpot. Він підходить для компаній, які хочуть усе в одному – від реклами до продажів. Фокусом програми є маркетинг, продажі і аналітика. Далі Salesforce. Це потужна аналітика і автоматизація процесів. Підходить для великих компаній, які потребують складних рішень і інтеграцій. Наступна програма Bitrix 24. Це CRM, завдання, календарі і документи. Підходять для команд, яким потрібно поєднувати роботу з клієнтами та внутрішні процеси. Наступна Zoho CRM. Сюди належать email-маркетинг і гнучка сегментація. Добре підходять для бізнесів, які хочуть адаптувати CRM під себе і активно використовують розсилки. Ще один приклад – SendPulse. Підходить для CRM, email та SMS-розсилок. Також наявні чат-боти. Добре використовуються для онлайн-бізнесу, магазинів, сервісів з масовими комунікаціями.
Кожна система має свої переваги. Головне – це знати свою мету, що саме ви хочете автоматизувати, яка команда працюватиме з CRM і скільки клієнтів потрібно обслуговувати. Вплив CRM на ефективність маркетингу. CRM – це не просто технічна система, це інструмент, який робить маркетинг точним, персоналізованим і ощадливим. Вона ніби маркетинговий асистент, який каже: ось що купували, запропонуй доповнення. Цей клієнт святкує день народження, надішли бонус. Група з Києва реагує на акції краще, таргетуй туди. Перше – персоналізація комунікації. CRM зберігає поведінку та інтереси клієнта, тому можна надсилати релевантні пропозиції, які дійсно цікаві людині. Маркетинг не виглядає нав'язливим, він виглядає турботливим. Наприклад, клієнт купував органічну косметику, надсилаємо лист про нову Zero Waste серію і знижку на перше замовлення. Друге – сегментація аудиторії. CRM дозволяє групувати клієнтів за різними параметрами: географія, тобто місто, країна, активність, хто давно не заходив, і покупки, що і як часто купують. Наприклад, групі зі Львова, яка купує рюкзаки, надсилаємо розсилку з новою колекцією. Групі з Києва тестуємо нову акцію на міський стиль. Реклама стає точнішою, витрати менші, а конверсія більша. CRM – це ніби маркетинговий компас. Вона показує, куди рухатися, кого залучати і як зробити це доречно. Наступне – автоматизація та аналітика. Суперсила CRM у маркетингу. CRM-система – це як мозок для маркетолога. Вона не просто зберігає дані, а діє, запускає листи, нагадування, рекламу, а ще показує, що працює, а що ні. CRM дозволяє не вручну надсилати листи, а за сценаріями. Зареєструвався, отримав welcome розсилку. Щось купив, через 5 днів лист із порадою або доповнюючим товаром. Неактивний аккаунт, через місяць ми скучили і бонус. Це як автопілот. Маркетинг працює, навіть коли менеджер спить. CRM будує лійку продажів, яка чітко веде клієнта. Зацікавлення, дія, повторна покупка, лояльність. Наступне – аналітика кампаній. Що відкрив, куди натиснув чи купив після листа – все фіксується. CRM дозволяє вимірювати ROI, тобто окупність вкладень, CTR, тобто скільки клікнули, і Conversion Rate, тобто скільки купили. Маркетолог одразу бачить, яка розсилка дала 150 заявок, а яка тільки 3 перегляди. І може зупинити неефективну кампанію або, навпаки, масштабувати успішно. CRM – це не просто, щоб не забути клієнта. Це двигун маркетингу, який сам рухає комунікацію і підказує, де оптимізувати.
CRM – це не тільки таблиця контактів, це інструмент, який будує довіру, зберігає клієнтів і допомагає приймати рішення на основі фактів, а не інтуїції. Наступне – підвищення лояльності клієнтів. CRM допомагає формувати довгострокові відносини з клієнтом, персональні пропозиції, швидка підтримка і актуальна інформація. Наприклад, клієнт купує щось вдруге, CRM сама пропонує додаткову знижку або подарунок. Це не маркетинг наосліп, це турбота, яка будує зв'язок. Лояльність зростає, клієнт повертається, бізнес не витрачає кошти на постійний пошук нових покупців. Наступне – прийняття рішень на основі даних. CRM – це джерело фактів для аналізу. Які продукти купують найчастіше, коли найбільша активність, які акції працюють, які клієнти втрачаються. Наприклад, CRM показує, що по п'ятницях купують рюкзаки вдвічі частіше. Це шанс для таргетованої акції саме в цей день. Менеджер не здогадується, він бачить цифри і приймає рішення з опорою на реальність. CRM – це платформа, де емоції клієнта і логіка бізнесу зустрічаються, щоб створити вигідний, ефективний і осмислений маркетинг. Використання CRM в українських реаліях. Keepin CRM – це українська CRM для малого та середнього бізнесу з автоматизацією. Все необхідно в одній системі: ліди, клієнти, угоди, завдання, склад, фінанси, документи, доставки, СМС, інтеграції, тригери та інше. Серед основних можливостей можна виділити облік клієнтів і замовлень, тобто зберігання історії взаємодії з клієнтами, воронки продажів та автоматичні нагадування. Наступне – це товари, склад і фінанси, тобто облік товарів і залишків, рахунки, акти, накладні, акти виконаних робіт та інтеграція з касовими апаратами. Наступне – це інтеграції, наприклад, Нова пошта, Розетка, Prom.ua, SMS-шлюзи, Viber, Telegram, підключення IP-телефонії та інтеграція з інтернет-магазинами, наприклад, OpenCart або WordPress. Наступне – це звіти та аналітика. Звіти по замовленнях, клієнтах, продажах і контроль ефективності менеджерів. Чим приваблює український бізнес? Насамперед, це проста реєстрація та інтерфейс українською мовою. Також це підтримка українських сервісів, наприклад, документи для ФОП. Також вигідна ціна, безкоштовний тест, недорогі тарифи і повністю адаптована система до українського законодавства.